Знову привіт. Дорогенькі, хочу дати вам буквально коротенькі рекомендації стосовно моїх відео, ті, що стосуються про роботу. Роботу з родом, роботу з низхідним висхідним потоком, маленькі кроки і так далі, і так далі. Ви почали щось відчувати. Отже, якісь тілесні відчуття вже пішли. Не зупиняйтесь. Я вам скажу, що з тими маленькими кроками я працював два роки. Два роки кожен день. Тепер у вас нема такого часу. Вам стільки і не, не знадобиться. Тепер все пришвидшується. Час плине швидше. Ви більше вміщаєте, ваші роботи більш ефективні. В мене тоді тридцять років тому, навіть тридцять п'ять, в мене було повно часу. І я собі мав спокій і не знав, на що я то робив. Я просто то робив. Мені було, мені було цікаво, я грався з тим. Але опановував себе, опановував Всесвіт і свої відчуття. Отже, не зупиняйтеся, якщо хочете отримати результат. Працюйте, працюйте, працюйте. І не так, що раз і потім колись. Кожен день, кожен день. Чим більше ви працюєте, тим швидше, глибше результат. Вподобайки вверх-вниз, коментарі, прошу, репости, підписуйтеся. І це навіть не ваша подяка, це просто ваша вічливість. Па-па.